Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим відзначатиметься сорок третій тиждень року. двадцятого жовтня – Всесвітній день статистика, Міжнародний день диспетчера, День кухаря і кулінара, Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. двадцять другого жовтня – Всесвітній день людей з вадами мовлення. Осінні діди. Вшанування померлих предків за слов'янським календарем. двадцять третього жовтня – День працівників реклами. двадцять четвертого жовтня – Всесвітній день інформації про розвиток, Міжнародний день ООН, Всесвітній день боротьби з поліомієлітом, Макоша осіння за слов'янським календарем. двадцять п'ятого жовтня – День військового капелана, День маркетолога та Європейський день цивільного правосуддя. Дмитрівська поминальна субота. Вранці о четвертій годині з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня Україна переходить на зимовий час, бо, блядь, таке і так, і сяк. двадцять шостого жовтня – День автомобіліста, Міжнародний день тещі, великомученика Дмитра Солунського. А в ці дні народилися, відійшли за межу вічності та відбулися важливі події. В неділю, дев'ятнадцятого жовтня, вітаємо з професійним святом працівників харчової промисловості. двадцятого жовтня, дев'яносто п'ять років від дня смерті Юрія Тютюнника, генерал-хорунжого армії У Ен Ер, онука сестри Тараса Шевченка, народився в Звенигородці на Черкащині, розстріляний більшовиками. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року до Києва із США повернувся патріарх Української автокефальної православної церкви Мстислав Скрипник, племінник Симона Петлюри. двадцять першого жовтня сто сорок років від дня народження Петра Будникова, українського хіміка, доктора технічних наук, професора, народився на Сумщині. двадцять першого жовтня сто п'ятнадцять років від дня народження Поліни Куманченко, української актриси, народилась на Херсонщині.
двадцять першого жовтня тридцять п'ять років від дня смерті Олександра Підсухи, українського письменника, перекладача, драматурга. Народився на Київщині. двадцять другого жовтня сто років тому в селі Жабиня на Зборівщині народився український літературознавець, фольклорист, бібліограф Петро Медведик. двадцять першого жовтня тридцять п'ять років тому померла трудівниця сільського господарства Ланкова, двічі героїня соцпраці, депутатка двох скликань Верховної Ради ес ес ер Євгенія Доленюк. За її втручання було прокладено залізницю до села Івани Пусте. Залишився в Тернополі медінститут, нині університет, який хотіли перевести в Казахстан. Народилася в селі Білівці на Борщівщині, похоронена в селі Боришківці. двадцять другого жовтня, сто дев'яносто років від дня смерті Устима Кармалюка, українського ватажка повстанського руху на Поділлі, народного героя, народився на Поділлі. двадцять другого жовтня минає дев'яносто років від дня народження Бориса Олійника, українського поета, перекладача, академіка, героя України, народився на Полтавщині. двадцять третього жовтня минає дев'яносто років від дня народження українського скульптора, заслуженого художника та архітектора України Станіслава Чижа. Народився в місті Кривий Ріг на Січеславщині. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року народився наш краянин, книжковий графік, художник Володимир Якубовський. двадцять четвертого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на Київщині народився сотник армії У Ен Ер, художник Пилип Драник. двадцять четвертого жовтня сорок дев'ять років від дня народження Дмитра Дікусара, українського танцюриста, хореографа, воїна Збройних сил України. Народився в Одесі. двадцять четвертого жовтня вісімдесят років тому було прийнято статут О О Н і створена Організація Об'єднаних Націй. двадцять п'ятого жовтня сто сімдесят років від дня народження українського живописця, який обожнював історію козацтва, батальні сцени, оспівував Крим, був учнем Іллі Рєпіна, Карпа Трохименка, народився на Київщині. двадцять шостого жовтня сто сорок років від дня народження Андрія Ніковського, українського громадського діяча, міністра закордонних справ в уряді У Ен Ер, літератора і мовознавця, журналіста, народився на Херсонщині.
двадцять шостого жовтня сімдесятип'ятилітній ювілей відзначає український письменник, журналіст, народний синоптик Володимир Лис. Живе і працює в Луцьку, народився на Волині. двадцять сьомого жовтня – День української писемності та мови. Будемо писати всеукраїнський диктант. Цікаво знати. дев'яносто років відомому мовознавцю Олександру Пономаріву. Український мовознавець, перекладач, публіцист та громадський діяч Олександр Пономарів народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Таганрозі на українській етнічній території. Батько Олександра під час Другої світової війни потрапив у полон під Старим Осколом і помер в концтаборі на території Польщі. В німецькій анкеті військовополоненого в рядку «Національність» вказано росіянин, а прізвище зазначене Пономарьов. Таке ж прізвище при народженні було і у Олександра, яке він вважав зросійщеним, тому свідомо змінив на українське Пономарів. Олександр закінчив філологічний факультет Київського університету. Навчаючись на російському відділенні, самотужки опанував літературну українську мову. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році захистив кандидатську дисертацію на тему лексика грецького походження в українській мові. Працював редактором у видавництві «Техніка», згодом професор кафедри мови та стилістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Його докторська дисертація «Проблеми нормативності української мови в засобах масової інформації», захищена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Олександр Пономарів – автор понад двісті п'ятдесят наукових, науково-популярних та науково-публіцистичних праць з історії й культури української мови, проблем нормативності мови, засобів масової комунікації, українсько-грецьких мовно-літературних зв'язків, теорії й практики перекладу. Він автор і редактор словників різних типів, підручників і навчальних посібників з української мови. Відомий мовознавець, науковець був одружений з Раїсою Кучер. В їхньому шлюбі двоє дітей – син Микола та донька Олена. Наприкінці червня дві тисячі двадцятого року професор Олександр Пономарів упав в університеті.
Був у важкому стані через пошкодження хребта. Помер чотирнадцятого жовтня того ж року. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на молодому і зростаючому місяці. Молодик настане двадцять першого жовтня о чотирнадцятій годині двадцять п'ять хвилин. двадцяте, двадцять перше і двадцять шосте жовтня дні напружені, всі інші середні. двадцять третього жовтня сонце вступає у восьмий знак зодіаку Скорпіона, земледуха, орла, так по-різному називається цей знак. З двадцятого до двадцять дев'ятого жовтня Меркурій та Марс входять у з'єднання з Ліліт, чорним місяцем. Це несприятливий період для важливих справ усіх сфер життя. Будьте пильні, обережні, не проявляйте агресії. Овен, тиждень вимагатиме від вас повної залученості та серйозної самовіддачі. Усе задумане ви реалізуєте, але для цього знадобляться чималі зусилля й терпіння. Телець, багато змін, пов'язаних із життям, ремонтом або облаштуванням побуту, тривають. Підтримка близької людини відчутна, проте повна одностайність не гарантована. Близнята, насамперед приділіть увагу атмосфері в колективі. Непорозуміння всередині команди можуть ускладнити виконання завдань. У найманих працівників можуть виникати дрібні конфлікти з колегами, проте вони не впливатимуть на загальний результат. Рак. Найближчий тиждень – період активної роботи і внутрішніх переживань, тому вкрай важливо дотримуватися режиму, висипатися і знаходити час для відпочинку. Енергії може не вистачати, особливо ближче до кінця тижня. Лев. Протягом тижня на вас чекає активна робота. Справ багато і майже кожен день потребуватиме повної віддачі. Особливу увагу доведеться приділити партнерським взаєминам, як новим, так і тим, які вже існують. Діва. Матеріальний бік тижня має обнадійливий вигляд, доходи будуть стабільними, а в понеділок, середу можливі значні надходження. Терези. Період може принести приємні зміни в особистому житті, можливі зустрічі зі старими друзями або відновлення колишніх почуттів.
Скорпіон. Хоча запасу сил вистачить на основну активність до кінця тижня, може відчуватися втома. Щоб не перегоріти, важливо стежити за режимом, більше відпочивати і берегти нервову систему. Стрілець. Грошова ситуація має обнадійливий вигляд. Крім основного доходу, можлива фінансова допомога від партнерів або вдале оформлення кредиту. Козоріг. Будьте готовими у середині жовтня можливі перевірки або паперова тяганина. Краще заздалегідь навести лад у документах. Водолій. Тиждень підходить для важливих кроків в особистому житті. Питання, пов'язані з облаштуванням житла, будуть активно просуватися. Риби. Фізичний і психічний стан залишається стабільним. Можливі дрібні інтриги або непорозуміння на роботі. Не піддавайтеся емоціям і зберігайте спокій. Іноді краще промовчати, ніж вступати в суперечку. Побачимось!